Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите боксерів, які були найдовше в статусі чемпіона світу. Ентоні Джошуа тисяча сто сорок п'ять днів. Роккі Марчіано тисяча триста дванадцять днів. Джон Руїс тисяча триста дев'яносто днів. Майк Тайсон тисяча чотириста п'ятнадцять днів. Кріс Берд тисяча чотириста двадцять один день. Джес Віллард тисяча п'ятсот п'ятдесят один день. Джеймс Корбет тисяча шістсот п'ятдесят два дні. Флойд Паттерсон тисяча сімсот шістдесят п'ять днів. Джо Фрейзер тисяча сімсот вісімдесят п'ять днів. Деонтей Вайлдер тисяча вісімсот двадцять п'ять днів. Джеймс Джефріс дві тисячі сто п'ятдесят шість днів. Евандер Холіфілд дві тисячі двісті двадцять три дні. Джек Джонсон дві тисячі двісті дев'яносто два дні. Джон Салліван дві тисячі п'ятсот шістдесят шість днів. Джек Демпсі дві тисячі шістсот тридцять вісім днів. Ларі Холмс дві тисячі шістсот шістдесят один день. Віталій Кличко дві тисячі сімсот тридцять п'ять днів. Ленокс Льюіс три тисячі вісімдесят шість днів. Мухаммед Алі три тисячі чотириста сорок три дні. Джо Луїс чотири тисячі двісті сімдесят днів. Володимир Кличко чотири тисячі триста вісімдесят два дні. Всім дякую за перегляд.